Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський, Сага про Рейневана або Гуситська трилогія. Книга перша. Вежа блазнів. Частина двадцята, у якій в черговий раз підтверджується стара істина, що на кого на кого, а на університетських товаришів завжди можна розраховувати. Один. Знаєш, Рейневане, сказав Генріх Гакенборн, усі кажуть, що джерелом усіх нещасть, які валяться тобі на голову, усім злом і причиною твоєї нікчемної долі є та французька Аделя Стерча. Рейневан не відреагував на настільки новаторське твердження. Йому свербіли крижі, а почухатися було ніяк неможливо, бо руки були зав'язані в зап'ястках і до того ж притиснуті до боків шкіряним ременем. Коні загону гупали копитами по вибоїстій дорозі. Стрільці сонно погойдувалися в сідлах. Він просидів у вежі Зембецького замку три доби, але був далекий від того, щоб зламатися. Він був замкнений і позбавлений волі, це правда, і не впевнений у завтрашньому дні, це теж правда. Однак поки що його не били, а годували хоч і кепсько та одноманітно, зате щодня, а від цього він останнім часом відвик і з приємністю звикав знову. Спав він погано не тільки через бліх імпозантних розмірів, що промишляли в соломі. Як тільки заплющував очі, бачив бліде, пористе ніби сир обличчя Петерліна або Аделю і Яна Зембецького в різних конфігураціях. Він і сам не знав, що гірше. Загратоване віконце в глибокому мурі дозволяло бачити лише малесенький клаптичок неба, але Рейневан весь час висів у ніші, сповнений надії, що тут почує Шарлея, який по павучому піднімається по мурі з терпугом у зубах. Або поглядав на двері, мріючи, що вони ось-ось вилетять із завіс під могутнім плечем Самсона Метка. Непозбавлена підстав віра у всемогутність друзів підтримувала його на дусі. Цілком очевидно, жодний порятунок не надійшов. Раннім ранком четвертого дня його витягли з камери, зв'язали і посадили на коня. Із Зембець він виїхав через Пачківську браму під ескортом чотирьох кінних арбалетників, зброєносця і лицаря у повному обладунку, щит якого прикрашала восьмипромінна зірка Гакенборнів. Усі кажуть, тягнув далі Генрік Гакенборн, що то було таке твоє нещастя – зайнятися тією французькою, а те, що ти її під себе поклав, стало твоєю згубою. Рейневан і цього разу не відповів, але не встежив за собою і замислено кивнув головою. Як тільки зникли з очей міські вежі, Гакенборн, який справляв враження похмурого служаки, такого, що аж гидко, пожвавився, повеселішав і став говірким без жодного на те приводу. Ім'я він мав, як і половина німців, Генріх, і був, як виявилося, родичем впливових Гакенборнів із Пшевоза.
Лише два роки тому він прибув з Тюрингії, де їхній рід сповзав дедалі нижче в табині, про ранги на службі ландграфів і, як наслідок, дедалі більше убожів. У Шльонську, де прізвище Гакенборн таки щось значило, лицар Генріх розраховував на службу в Яна Зембецького, на пригоду і кар'єру. Пригоди він сподівався від очікуваного з дня на день великого антигуситського хрестового походу, кар'єри від вигідного мар'яжу. Генріх Гакенборн зізнався Рейневану, що зараз зітхає за прекрасною і сповненою темпераменту Юттою де Апольда, донькою чешника Бертольда Апольди, пана Нашинау. Юта, на жаль, зізнався лицар, не тільки не відповіла взаємністю на його почуття, а й дозволяє собі глузувати з його залицянь. Але це пусте, головне витривалість, крапля камінь точить. Рейневан, хоча сердешні перипетії Гакенборна його цікавили набагато менше, ніж торішній сніг, прикидався, начебто слухає, чемно підтакував, бо врешті-решт зі своїм ескортом не варто бути негречним. Коли за якийсь час лицар вичерпав запас тем, якими він переймався, і замовк, Рейневан спробував задрімати, але з цього нічого не вийшло. Перед заплющеними очима постійно поставав мертвий Петерлін на марах або Аделя з литками на плечах князя Яна. Вони були в Служеєвському лісі, барвистому і повному ароматів після ранкового дощику, коли лицар Генріх порушив мовчанку. Сам, з власної ініціативи, вибалакав Рейневанові мету подорожі. Замок Штольц, гніздо впливового пана фон Біберштайна. Рейневан зацікавився і занепокоївся водночас. Він мав намір розпитати у базікала, але не встиг, бо лицар плавно змінив тему і взявся розводитися стосовно Аделі фон Стерча і нікчемної долі, яку приніс Рейневанові роман із нею. «Усі вважають, – повторив він, – що то було таке твоє нещастя, те, що ти її під себе поклав». Рейневан не став полемізувати. Але ж зовсім не так. Тягнув далі Гакенборн із міною всезнайка. Навіть навпаки, є такі, хто до цього додумався і які знають. Те, що ти беркицнув французьку, врятувало тобі життя. Що? Князь Ян, пояснив лицар, без найменших вагань видав би тебе стерчам. Рахенау й Барути міцно на нього тиснули. Але що би це означало? Що Аделя бреше, коли відпирається, що ти її все-таки посував. До тебе доходить? Із цих же причин князь не передав тебе кату на розслідування стосовно тих убивств, які ти нібито вчинив, тому що знав, що на муках ти почнеш забагато говорити про Аделю. Розумієш? Трохи. Трохи, розсміявся Гакенборн. Це трохи врятує твою задницю, братику. Замість ешафота або катівні ти їдеш у замок Штольц, тому що там про любовні перемоги в Аделиній постелі ти зможеш розповідати тільки мурам, а мури там грубі.
Ну що ж, посидіти трохи посидиш, але збережеш голову та інші члени. У штольці тебе ніхто не дістане, навіть єпископ та інквізиція. Біберштайни могутні вельможі, не бояться нічого, а з ними задиратися ніхто не посміє. Так-так, Рейневане, тебе врятувало те, що князеві Яну нема як визнати, що ти до нього крутів-вертів його местресу, коханка, розкішне поле якої доти орав лише законний чоловік, майже не займанка, а така, яка вже давала іншим коханцям, розпусниця, бо якщо в її ложі побував Рейнмар де Беляу, то цілком міг би побувати і хтось інший. Ти дуже люб'язний, щиро дякую. Не дякуй. Я сказав, що завдяки стрілі Амура ти врятований. Отак на це й дивися. Ой, не зовсім, подумав Рейневан. Не зовсім. Я знаю, про що ти подумав, здивував його лицар. Про те, що мертв'як мовчатиме краще, що в штольці тебе захочуть отруїти або тишком-нишком скрутити тобі шию, а ось і ні. Дурне гадаєш, якщо гадаєш саме так. І хочеш знати чому? Хочу. Потайки заховати тебе в штольці запропонував князеві сам Ян фон Біберштайн, а князь відразу ж на це пристав. А тепер найцікавіше. Ти знаєш, чому Біберштайн поспішив із такою пропозицією? Поняття не маю. А я маю, бо чутка пішла зембицями, що його про це попросила сестра князя, графиня Єфремія, а її князь дуже шанує, кажуть, іще з дитячих років, тому слово графині на зембицькому дворі має таку ж велику вагу, хоча становища в неї ніякого немає, бо що вона за графиня, це порожній і нікчемний титул. Вона народила швабському Фрідріку одинадцятеро дітей, а коли овдовіла, то ці діти виставили її з Етлінгена. Це ніяка не таємниця, але в Зембицях вона пані на всю губу, нема що заперечувати. Рейневан заперечувати й не думав. Не вона одна, повів далі після паузи Гакенборн, просила за тебе в пана Яна Біберштайна. Хочеш знати, хто ще? Хочу. Біберштайнова донька, Катажина. Ти, мабуть, їй в око впав. Така висока, світловолоса. Не прикидайся дурним, ти ж її знаєш. Подейкують, що вона вже раніше рятувала тебе від погоні. Ех, як воно вже дивно переплелося. Скажи сам, хіба це не іронія долі? Комедія помилок? Хіба це не справжня вежа блазнів? Це правда, подумав Рейневан. Це справжня вежа блазнів. А я, Шарлей мав рацію, я блазень щонайбільший. Король дурнів, маршал ідіотів, великий пріор ордену кретинів. У вежі в штольці, весело продовжив Гакенборн, ти довго не посидиш, якщо проявиш розсудливість. Готується, і я знаю про це напевне, великий хрестовий похід на чеських єретиків.
Даси обітницю, приймеш хрест, от тебе й відпустять. Повоюєш, а як матимеш заслуги в боротьбі зі схизмою, тобі простять провини. Є тільки одна заковика. Яка? Я не хочу воювати. Лицар повернувся в сідлі, довго дивився на нього. А це ж чому? Запитав він ущипливо. Відповісти Рейневан не встиг. Пролунав пронизливий свист, сичання і негайно після цього голосний хрускіт. Гакенборн захлиснувся, потягнувся руками до горла, з якого, пробуривши бляху горжета, стирчала арбалетна стріла. Густо виплюхнулася кров. Лицар повільно нахилився назад і впав з коня. Рейневан бачив його очі, широко розплющені, сповнені безмежного здивування. Потім стало діятися багато і швидко. «Напад!» – загорлав зброєносець, висмикуючи меч з піхов. «До зброї!» З кущів перед ними страшно гримнуло. Зблиснув вогонь, заклубочився дим. Кінь під одним із пахолків упав, немов би громом прибитий, придавивши вершника. Решта коней поставали дибки, налякані пострілом. Став дибки і кінь Рейневана. Зв'язаний Рейневан не зумів втримати рівноваги, впав, боляче вдарившись стегном об землю. Із хащів вилетіли люди на конях. Рейневан, хоч і скорчився на піску, пізнав їх відразу. «Бий, убивай!» – ревів, обертаючи мечем Кунц Аулок, відомий під прізвиськом Киріалейсон. Зембецькі стрільці дали залп з арбалетів, але всі троє безбожно схибили. Вони хотіли втікати, однак не встигли, впали під ударами мечів. Зброєносець мужно рубався з Киріалейсоном. Коні хрипли і витанцьовували, дзвеніли металом мечі. Кінець сутичці поклав Сторк із Горговець, всадивши зброєносцеві бурдер у спину. Зброєносець напружився, і тоді Киріалейсон добив його уколом у горло. Глибоко в лісі в гущавині тривожно кричала налякана сорока. Смерділо порохом. «Так-так», – промовив Киріалейсон, тицнувши в лежачого Рейневана носаком чобота. «Пан Белява, давно не бачилися. Ти не радий?» Рейневан радий не був. «Начекалися ми тут на тебе», – поскаржився Аулок. «У сльоті, в холоді і невигоді. Ну та кінець справі вінець. Ти наш Белява, та ще й готовий, так би мовити, до вживання. Вже зв'язаний як пакунок. Ох, не твій це день, не твій. Дай но, кунце, я копну його в зуби», – запропонував один з банди. «Він мені тоді око мало не вибив у тій корчмі під Бжегом, то я йому теперечки зубоньки повилущую». «Облиш, Сибику», – буркнув Киріалейсон. «Тримай нерви в жмені. Іди краще й перевір, що той лицар мав у в'юках та калитці. А ти, Белява, чого на мене свої баньки витріщив?» «Ти вбив мого брата, Аулок». «Що? Ти брата мого вбив у Бальбінові».
Висітимеш за це. Тобі верзеться, холодно сказав Киріелейсон. Ти, певно, з коня на голову впав. Ти вбив мого брата. Ти повторюєшся у тому, що тобі верзеться. Брешеш. Аулок став над ним. З виразу його обличчя можна було зрозуміти, що він вирішує дилему – копнути чи не копнути. Не копнув, явно просто погребувавши. Відійшов на кілька кроків, став над конем, якого вбило пострілом. «Щоб мене чорти взяли», – сказав, киваючи головою. «Таки справді грізна і смертоносна зброя, ця твоя гандканона, Сторку. Подивися но сам, яку діру в кобилі вивалила. Кулак поміститься. Воістину, це зброя майбутнього, новочасність». До сраки така новочасність, кисло відповів Сторк із Горговець. Не в коня, а в вершника я цілився із цієї холерної труби. І не в цього вершника, а в отого. Та й що? Байдуже куди цілився. Головне, що влучив. Гей, Вальтере, що ти там робиш? Дорізаю тих, які ще дихають, відповів Вальтер де Барбе. Свідків нам не треба, хіба ні? Сторку, Сибику, раз-два. Садіть беляву на коня, на того лицарського кастильця, і міцно прив'яжіть його, бо воно збиточне, пам'ятаєте? Сторк і Сибик пам'ятали, ой як пам'ятали, бо перш ніж посадили Рейневана в сідло, пригостили його низкою стусанів і невибагливих прокльонів. Його зв'язані руки прикріпили до лука сідла, а литки до стременних ременів. Вальтер де Барбе закінчив дорізати, трупи зембичан затягли в кущі, коней погнали. За командою Киріелейсона вся четвірка, плюс Рейневан, рушила з копита. Їхали швидко, явно прагнучи чим швидше віддалитися від місця нападу і відірватися від імовірної погоні. Рейневан смикався в сідлі. Ребра кололи, при кожному подиху несамовито боліли. «Далі так бути не може», – подумав він ні з того, ні з сього. «Не може так бути, щоби мене раз по раз били». Киріелейсон підганяв приятелів криком. Їхали галопом, весь час гостинцем. Вони явно надавали перевагу швидкості над можливістю сховатися. Густий ліс не дозволив би їхати навіть клусом, не кажучи вже про галоп. Вони вилетіли на роздоріжжя, простісінько на засідку. З усіх доріг, у тому числі й ззаду, на них кинулися вершники, які доти ховалися в заростях. Разом їх було зо двадцять, причому половина панцирних у повних залізних обладунках. Киріелейсон і його компанія не мали жодних шансів, але все ж таки треба визнати, вони чинили запеклий опір. Аулок звалився з коня першим, з головою страшенно розрубаною сокирою. Покотився під кінські копита і Вальтер де Барбе, якого на виліт пробив мечем великий лицар із польським огончиком на щиті.
Дістав булавою по голові Сторк, Сибика з Кобиляглови посікли і покололи так, що кров рясно обляпала зіщуленого в сідлі Рейневана. «Ти вільний, друже», – Рейневан закліпав очима. У голові в нього крутилося. Усе сталося надто вже швидко, як на його смак. «Дякую, Больку. Перепрошую, ваша князівська милосте». «Добре, добре», – перебив Болько Волошек, дідич Ополя і Прудника. Пан Нагловку, перетинаючи корделясом його пута. «Обійдемося без милосте. У Празі тебе звали Рейневан, а мене Болько. І за пивом, і в бійці. І тоді, коли ми для економії брали одну курву на двох у борделі на Целетній, у старому місті. Забув? Не забув. І я не забув. Як бачиш, товариша школяра в біді не лишають. А Ян Зембецький хай поцілує мене в сраку. Зрештою, із задоволенням констатую, що ми порубали зовсім не Зембецьких. Хоча й випадково, але обійшлося без дипломатичного інциденту. Бо ми, мушу визнати, чатуючи на дорозі до Штольца, чекали радше на зембецький ескорт. А тут на тобі несподіванка. Що то за одні, пане підстаросто? Познайомся, Рейневане, це мій підстароста, пан Кших із Костельця. Що там, пане Кшиху, когось упізнали? Може, хтось ще живий? Це Кунцаулок і його компанія. Випередив Рейневана велетень із огончиком на щиті. А дихає ще тільки один, Сторк із Горговець. Ого, насупився і закусив губу пан Нагловку. Сторк і живий? Дайте но його сюди. Волошик рушив з коня, з висоти сідла подивився на вбитих. Сибики з Кобиляглови, упізнав він. Кілька разів уже втік від ката, але, як то кажуть, скільки шнурочку не витися, а це Кунцаулок, холера з такої порядної родини. Вальтер де Барби. Ну що ж, яке життя, така й смерть. А це хто такий? Пан Сторк? Змилуйтеся, забелькотів Сторк із Горговець, кривлячи залите кров'ю обличчя. Помилуйте, пане. Ні, пане Сторк, холодно відповів Болько Волошек. Ополе незабаром буде моєю цариною, моїм князівством. Тому зґвалтування опольської міщанки – це, на мій погляд, важкий злочин. Занадто важкий для швидкої смерті. Шкода, що в мене так мало часу. Молодий князь підвівся на стременах, озирнувся. «Зв'язати лотра», – наказав він, – «і втопити». «Де?» – здивувався огончик. «Тут же ніде немає води». «Ось там у рові», – показав Волошек. «Є калюжа. Насправді невеличка, але голова якраз у ній поміститься.
Глоховські й опольські лицарі затягли сторка, який ревів і виривався із пут, до рову, перевернули і, тримаючи за ноги, запхали головою в калюжу. Ревіння змінив відчайдушний булькіт. Рейневан відвернувся. Це тривало довго, дуже довго. Повернувся Кших з Костельця в супроводі другого лицаря, теж поляка, гербу Нечуя. «Усю воду з калюжі вихлебав негідник», – весело сказав Огончик. «Вже аж тільки мулом подавився». «Час би нам звідси зникати, ваша князівська милосте», – додав Нечуя. «Ваша правда», – погодився Булько Волошек. «Ваша правда, пане Шляський. Послухай но, Рейневане, зі мною ти їхати не можеш. Я не зможу тебе сховати ні в себе, ні в Гловку, ні в Ополі, ні в Немодліні. Ні батько, ні дядько Бернард не захочуть сварки із зембицями. Здадуть тебе Янові, як тільки він про це нагадає. А він нагадає. Знаю, знаю, що знаєш. Молодий П'яст примружив очі, але не знаю, чи розумієш. Тому поясню тобі ще й деталі. Мені все одно, який ти вибереш напрямок, але зембиці оминай. Оминай зембиці, товаришу, раджу по старій дружбі. Оминай це місто і князівство здалеку. Повір, там тобі шукати нічого. Може, колись іще було що, а тепер нічого. Тобі це зрозуміло? Рейневан кивнув. Йому це було зрозуміло, але зізнання застрягло йому в горлі. Ну то... Князь смикнув віжки, розвернув коня. Їдьмо, кожен своєю дорогою. Радь собі сам. Ще раз дякую. Я твій боржник, Больку. Нема про що говорити, махнув рукою Волошек. Я ж сказав, по старій школярській дружбі. Ох, ото були часи в Празі. Бувай, Рейнмаре. Доброго здоров'я, Болько. Невдовзі на тракті затихли копита коней опольського кортеджу. Зник у березняку темно-гнідий кінь, яким їхав Рейневан. Кастилець, який донедавна належав Генріхові Гакенборну, лицареві з Тюрингії, що приїхав у Шльонськ по власну смерть. На роздоріжжі все заспокоїлося, затихли крики сорок і сойок, знову заспівали іволги. Не минуло й години, як перша лисиця почала обгризати обличчя кунца Аулока. Два. Події на гостинці, що вів до Штольца, стали принаймні на кілька днів сенсацією, небилицею, модною темою розмов і пліток. Зембицький князь Ян кілька днів супився і ходив похмурий. Влізливі придворні розповідали, що він дується на сестричку, княгиню Єфремію, і раціонально приписуючи їй провину за все. Рознеслася також чутка, ніби дуже боляче дістала по вухах служниця пані Аделі Дестерча. Подейкували, що за веселий настрій, за щебетання і за сміх, у той час, коли пані було зовсім не до сміху. Гакеборни ж Пшевоза пообіцяли, що убивці юного Генріха дістануть хоч би з-під землі.
Прекрасна і сповнена темпераменту Юта де Апольда, смертю зальотника, як казали, не переймалася ані скілечки. Молоді лицарі організували погоню за злочинцями чвалом від замку до замку, сурмлячи роги і гримлячи підковами. Погоня більше нагадувала пікнік, і результати її також були пікнікові. Дещо з того, як от вагітності і засилання сватів із великим запізненням. Зембиці відвідала інквізиція, але того, з чим вона прибула, з-за домініканських мурів не довідалися навіть найбільш пролазливі і жадібні до сенсацій пліткарі. Інші новини і чутки розходилися швидко. У Вроцлаві, у святого Яна Хрестителя, канонік Ото Бес палко молився перед головним вівтарем, дякував Богу, опустивши чоло на складені долоні. У Ксенгиницях, у селі під Любіном, старенька, зовсім немічна мати Вальтера де Барби думала про зиму, яка наближається, і про голод, який тепер, коли вона залишилася без опіки і допомоги, неодмінно мав убити її на переднівку. У Немчі, у корчмі під дзвоником, якийсь час було дуже гамірно. Вольфгер Морольд і Вітіх Стерчі, а з ними Дітер Гакс, Стефан Роткірх і Єнш фон Скнобельсдорф на прізвисько Пугач, галасували, лихословили і погрожували, випиваючи четвертку за четверткою і гарнець за гарнцем. Слуги, що підносили напої, від страху ховали голови в плечі, чуючи описи мук, що їх учасники учти збиралися в найближчому майбутньому завдати такому собі Рейневанові де Беляу. На ранок настрій покращило несподівано тверезе зауваження Морольда. Немає такого поганого, відзначив Морольд, щоби на добре не вийшло. Оскільки кунца Аулока чорти взяли, то виходить тисяча золотих ринських тамостерчі залишиться в кишені, тобто в Стерцендорфі. Через чотири дні звістка дійшла і до Стенцендорфа. Три. Мала Овка Барут була дуже, дуже незадоволена і дуже-дуже зла на економку. Овка ніколи не відчувала до економки жодної симпатії, надто вже часто її мати вдавалася до допомоги економки, щоби примусити Овку робити те, чого Овка не любила, а надто їсти кашу і умиватися. Але сьогодні економка дошкулила Овці особливо страшно, силою відірвала її від забави. Забава полягала в киданні плаского камінця на свіжі коров'ячі купи і завдяки своїй радісній простоті була останнім часом модною серед ровесників Овки, переважно дітей замкової сторожі і челяді. Відірвана від розваг дівчинка марудила, дулася і старалася, як могла, ускладнити економці завдання. Вона їй на зло робила манюні крочки, через що економці доводилося майже тягти її силою. Овка реагувала на зауваження і на все, що економка говорила, злим фирканням, бо це все її аніскілечки не обходило. З неї було досить перекладання промов дідуся Тамо.
Бо в дідуся в кімнаті смерділо. Зрештою, дідусь і сам смердів. Її аніскілечки не обходило й те, що у Стенцендорф щойно приїхав дядечко Апеч, і що дядечко Апеч привіз дідусеві страшенно важливі новини, що зараз він саме переказує їх, а коли закінчить, дідусь тамо, як завжди, захоче багато чого сказати. А крім неї, родзоної панянки Овки, ніхто не розуміє того, що дідусь каже. Родзона панянка Овка мала все це десь. Вона прагнула тільки одного – повернутися до замкового валу і кидати пласкі камінці на коров'ячі купи. Уже на сходах вона почула звуки, що долітали з кімнати дідуся. Новини, які переказав дядечко Апеч, видно, були справді приголомшливі і страшенно неприємні, бо Овка ще ніколи не чула, щоби дідусь так ревів. Ніколи. Навіть тоді, коли довідався, що найкращий жеребець табуна чимось отруївся і здох. Долинало з кімнати. Потім пролунало і запала глуха тиша. А потім з кімнати вийшов дядечко Апеч. Він довго дивився на Овку, ще довше на економку. «Прошу наготувати їжі на кухні», – сказав він врешті-решт, – «провітрити кімнату і викликати священника. Саме в такій послідовності. Наступні розпорядження я зроблю, коли поїм. Багато», – додав він, бачачи погляд економки, яка, видно, вже вгадала правду. Багато що відтепер тут зміниться. Кінець двадцятого розділу.